До речі, різні дані абітурієнтів можуть так чи інакше з подачі будь-кого потрапити до соціальних мереж, а зокрема російських. Якщо досі користуєтеся ресурсами ВКонтакті та Однокласниками, ха, терміново видаляйте свої сторінки з усіх російських соціальних мереж. Друзі, є причина. З першого серпня, тобто від сьогодні, в Росії вступає у дію черговий антитерористичний закон, що дає змогу Еф Ес Бе безперешкодно використовувати будь-яку приватну інформацію українських користувачів, а це електронні адреси, логіни, паролі, приватну переписку, навіть світлини. Ну, нагадаємо, що Служба безпеки України неодноразово закликала громадян відмовитись від російських соціальних мереж для захисту власного життя. І от зараз Марина трохи попрацює оператором. У нас є до вас запитання, Марина тримає, вже там працює все. Українці абсолютно не поспішають видаляти свої сторінки з інтернет-ресурсів, активно користуються мережами. Тільки у червні ВКонтакті та Яндекс увійшли до п'ятірки а, рейтингу відвідуваності серед українців.
Зачекай.
Друзі, шановні глядачі «Сніданку з один плюс один», чи лякають е, вас, е, чи лякають вас е, щупальця російської спецслужби Еф Ес Бе? Чи видалились ви з соціальних платформ і мереж Російської Федерації? Якщо ні, чому вас це не лякає? А якщо так, чому ви так подіяли? Свої е, коментарі ставте під цим відео в інстаграмі «Сніданок з один плюс один».